Провіз на капоті працівника Т Ц К, внаслідок чого той дістав травми. Кадри інциденту з'явилися у місцевих пабліках, а згодом в обласному центрі комплектування відреагували. За інформацією Т Ц К, під час оповіщення працівники попросили у водія легкового авто пред'явити військово-облікові документи. Той документи не надав і продовжив рух, зазначають у Т Ц К, внаслідок чого військовий був травмований. Щоб притягнути порушника до відповідальності, працівник Т Ц К надав свідчення поліції. Нагадаю, що схожий випадок в Одесі був іще й у червні. Нещодавно суд відправив порушника за ґрати на два місяці. Слідчі дії тривають.
Вы представляете, залез сам на машину, блядь, ломает все на машине, а никуда не уходит. Вы представляете, что делается?
Позоре, сам себе позоре при людях, позорище. Я нічого не бачу. Я спеціально, щоб не бачив. Ті ззаді їдуть. Ще ти, ото ще стволом угрожав, ти стрельнути. Оце мене тепер до адвоката, до адвоката йти з цими відео, поки як вони угрожали пістолетами. Диви, підрізає. Диви, ламай, диви, ламай, ламає машину.
Ты что, больной?
Ти машину ламаєш.
Ты больной, блядь?
Ти частну собственность рушиш. Ви самі випригнули, я все на відео знімав, ви самі все випригнули. І ви ще стволом угрожали, стволом. Я все якби стволом угрожав, люди, стволом. Ви защитник людей стволом кидався. Ось я все сняв, я все сняв.
Люди побили машину нам, поломали дворники.
Ні, просто.
Заебали нам. Сука, ще, блядь, геморрой нам сюди сраки, блядь, немає. І люди ніхуя не хочуть допомогти. Це ж не мій красавець.
Сейчас, Егорка, будешь кушать.
Нахуя ты открыл? Люк открытый, хватит. А он ствол достает. Машину і... Він ще один стволом грозився. Де цей здоровань, да? Стволом грозився. Табельним оружием хотів стріляти беззащитних людей.
Ебать, він газує і перекидає, сука. Диви, диви. Диви. Сідай на капот, сука. Долбойоби ебані, нахуй.